Слава Україні! Тут, значить, генпрокурор С Ш А Бонді е, розповідає про працездатність Трампа, що він там не спить, але буває іноді спить по дві години в день, там, і постійно працює, за щось переживає, десь їздить, з кимось зустрічається. Ну, коротше, не людина, а Бог. І тут же саме вискакує Пєсков і розповідає те ж саме. Дивіться відео.
Oh, well, I mean, he's he is the kindest, warmest, toughest, smartest human being I know. None of us can keep up with him. We always joke. I, I don't know how he does it. I mean, none of us know when he sleeps. He's working all the time, and he it's just constant for him.
Я, честно говоря, мне самому иногда трудно понять, откуда он берет себе столько сил. Э, Потом он же всегда на пике концентрации. Вот. э, И спит он, ну, по несколько часов в день, без преувеличения. Это тоже я не могу понять. Э, Даже меньше. Даже меньше, да.
Тож зараз такі наступили часи, коли жополизи дуже гарно себе почувають і ростуть по кар'єрні, по кар'єрних сходах. Так нам так і живемо. Слава Україні!